Воздайте Господу, сини Божі, принесіть Йому славу та могутність, що належать Царю Всесвіту, Творцю всього видимого та невидимого. Воздайте славу імені Його святому, схиліться перед Господом у величі та неземній красі Його святині. Голос Господній лунає над водами. Це голос, що народжує життя і втихомирює бурі. Бог слави гримить, Господь царює над водами великими. Голос Його – це сила, що зрушує гори. Голос Його – це велич, що пронизує вічність і торкається глибин людського серця. Щоб підтримати нашу спільну справу, підпишіться на наш канал «Джерело Спокою» та поділіться цим відео з тими, кого любите. Ваші коментарі та вподобайки допомагають цій молитві звучати гучніше. Дякуємо, що молитеся з нами, і нехай кожен ваш репост повернеться до вас сторицею. Отець Небесний, я приходжу до Твого престолу на світанку цього нового дня, вдихаючи життя як безцінний, незаслужений дарунок Твоєї любові. Поки світ ще спить, а тиша огортає землю, я шукаю Твого лиця, прагнучи наповнитися Твоїм духом ще до того, як ступлю на поріг суєти. З глибоким трепетом і смиренням я приношу Тобі кожну мить, що настане, кожне почуття, що зародиться в моїй душі, і кожен подих, що наповнить мої груди. Я віддаю все це у Твої надійні батьківські руки з абсолютною дитячою довірою, бо я знаю, Ти вже бачив цей день до того, як зійшло сонце, Ти вже пройшов його стежками переді мною, вирівнюючи шлях, наповнюючи кожну зустріч і кожну подію своєю мудрістю, благодаттю та провидінням. Зараз, у цій святій присутності, я свідомо відпускаю власні сценарії, свої нав'язливі хвилювання і марні, виснажливі спроби контролювати те, що мені не підвладне. Я відзначаю усю мікерадобність і визнаю, що Бог – це Ти, а не я. Я обираю Твій потік, Твій ритм благодаті. Тому з перших хвилин цього ранку я проголошую маніфест віри. Цей день належить Тобі, Господи. Нехай Твоя воля стане моїм компасом, що вказує вірний напрямок серед туману невіданості. Нехай Твоя любов буде моїм маяком, що світить навіть у шторм, а Твоя присутність – моїм найбільшим скарбом, дорожчим за золото і срібло. Прошу Тебе, милосердний Боже, очисти мою свідомість від токсичного шуму цього світу, від нескінченного потоку новин, що сіють паніку, від страхів, що сковують волю і паралізують віру, і від сумнівів, що, мов злодії, крадуть надію.
Омий мій розум своєю істиною, як ранкова роса омиває траву. Натомість наповни мене, Боже, тим миром, що тече, як глибока, повноводна річка, той надприродний шалом, який неможливо осягнути логікою, але який реально відчуває серце. Я довіряю тобі кожне роздоріжжя сьогоднішнього дня. Від дрібних побутових питань, що здаються незначними, до доленосних рішень, що впливають на моє майбутнє, на долю моїх дітей та моєї родини. Ти мій чудовий радник, я спираюся на твою вічну мудрість, а не на свій обмежений, часто гіркий досвід минулого. Бо мій погляд часто вузький, як через замкову щілину, мої знання неповні і фрагментарні, а емоції, мов мінлива погода, можуть затьмарити істину. Ти ж бачиш усю картину вічності, ти споглядаєш поле битви з висоти небес, знаєш кінець від початку і бачиш приховані мотиви людських сердець. Тому благаю про ясність думки і чистоту сприйняття. Навчи мене вирізняти твій тихий, лагідний голос серед тисячі голосних, агресивних голосів світу, що вимагають моєї уваги і енергії. Даруй мені святу чутливість, щоб відчувати твій подих, і даруй мені святу вадагу йти за тобою навіть тоді, коли твій шлях здається незрозумілим, нелогічним або занадто вузьким для людського розуміння. Бо я знаю, там, де ведеш ти, завжди є світло. Владико мого життя, я прошу Твого особливого благословення на кожну людину, з якою перетнуться мої шляхи сьогодні, випадково чи заплановано. Зроби так, щоб люди, дивлячись на мене, бачили не мої слабкості, не мою втому чи недоліки, а відблиск Твого світла і Твоєї слави. Нехай мої слова будуть приправлені сіллю благодаті і несуть Твою істину, не ранячи, а зцілюючи. Нехай мої вчинки демонструють Твою доброту, а сама моя присутність приносить Твій пір у напружену атмосферу. Зроби мене живим листом, написаним Твоїм духом, інструментом Твоєї любові у світі, що так спраглий до щирості й тепла.
Я складаю до твоїх ніг, пробитих цвяхами заради мене, усі свої плани, і ті, що я ретельно вибудував у своєму щоденнику, і ті, що виникнуть раптово, як виклик. Звільни мене від кайданів перфекціонізму і бажання все контролювати. Дай мені непохитну віру, що ти все, абсолютно все, обертаєш на добро тим, хто любить тебе. Якщо мої наміри співзвучні з твоїми, дмухни своїм попутним вітром у мої вітрила, дай ресурсів і людей для здійснення. А якщо ж ні, лагідно, але твердо скеруй мене на інший курс, закривши непотрібні двері, бо твої шляхи завжди вищі, святіші й кращі за мої.
Ісусе, будь господарем не лише моїх слів, коли я молюся, а й кожного мого практичного кроку, кожної фінансової витрати, кожного погляду. Нехай Дух Святий веде мене стежками праведності, оберігаючи від гріха та спокуси. Я хочу йти за тобою, слід у слід, а не бігти попереду, спотикаючись об власну самовпевненість. Веди мене туди, де я потрібний, туди, де чекає чиясь зболена душа, бо перебувати в центрі Твоєї волі – це найбезпечніше місце у Всесвіті, навіть якщо навколо шторм. Як мені не згадати, Господи, всі ті великі й малі дива, що Ти вже здійснив у моєму житті? Моя пам'ять – це не просто архів подій, це скарбниця свідчень Твоєї вірності, це музей Твоїх перемог. Я пам'ятаю дні й ночі, коли хвилі обставин накривали мене з головою, коли здавалося, що виходу немає і темрява згущалася, коли життєві шторми погрожували розтрощити мій крихкий човен об гострі скелі відчаю. Але ти був моєю скелею. Ти приходив, йдучи по воді моїх проблем. Ти не завжди втихомирював бурю навколо, бо іноді буря потрібна для мого зростання, але ти завжди вгамовував бурю всередині мене, даруючи силу вистояти і не зламатися. Я згадую і відчуваю знову твій цілющий дотик, коли біль, фізичний чи душевний, здавався нестерпним і розривав зсередини. Ти підіймав мене з ложа болісті, коли лікарі розводили руками і надія згасала, як догоряюча свічка. Ти зцілював не тільки тіло, а й поранену душу, збираючи розбиті уламки мого серця, склеюючи їх золотом своєї любові, щоб створити з них щось нове, міцніше і прекрасніше. Ці спогади – це твердий фундамент моєї віри сьогодні. Якщо ти врятував мене вчора, якщо ти не залишив мене тоді, ти не залишиш мене і сьогодні, і завтра. Дякую тобі, великий лікарю і спасителю моєї душі. Я згадую ті моменти безвиходя, зачинені двері, що виглядали як неприступні стіни Єрихону, і як ти руйнував перешкоди одним лише подихом своєї сили. Ти прокладав шлях у безводній пустелі і давав воду з скелі там, де панувала спрага. У найтемніші, найсамотніші ночі мого життя ти був моїм світанком, моєю ранковою зорею. Твій голос звучав в глибині мого єства. Не бійся, я з тобою, я тримаю тебе за праву руку. І щоразу, коли я робив крок віри, довіряючи тобі, ти виводив мене на просторе місце свободи.
Сьогодні я нагадую своїй душі: немає такої гори, яку ти не міг би зрушити, немає такої прірви, через яку ти не проклав би міст. Ти Бог неможливого, ти спеціалізуєшся на тому, що людям здається безнадійним. І з цією вірою я сьогодні довіряю тобі найдорожче, що маю – мою сім'ю, мої коріння і мої гілки. Я вкладаю кожного з моїх рідних, від найменшого до найстаршого, у твої долоні. Ти знаєш їх краще за мене, ти любиш їх більше, ніж я здатний любити. Стань для них щитом і вогняною стіною охорони від усякого зла, від нещасних випадків, від хвороби і від злого впливу. Нехай у нашому домі панує атмосфера Царства Божого, любов, що все покриває, все прощає, не заздрить і ніколи не перестає. Розруш стіни відчуження, якщо вони почали будуватися між нами. Навчи нас, Господи, шукати миру, а не власної правоти, бути швидкими на прощення і повільними на гнів. Торкнися сердець тих рідних, хто ще далекий від Тебе, хто блукає в темряві невір'я. Духу Святий, открий їм очі на Твою красу і істину, притягни до себе узами любові. Стань розрадою для тих у моїй родині, хто плаче, і силою для тих, хто знеміг під тягарем життя. А мене, Господи, навчи любити їх Твоєю любов'ю, безумовною, жертовною, терплячою і мудрою. Нехай мій дім стане не просто місцем проживання, а малим храмом, де живе Твій дух, де проляння є природною мовою, а вдячність – стилем життя. Господи, я приношу Тобі свою працю, свою професію, свої таланти. Я усвідомлюю, що мої здібності – це Твій дарунок, довірний мені для служіння людям і розширення Твого царства. Очисти мої мотиви, допоможи працювати не заради марної людської похвали чи збагачення будь-якою ціною, а працювати як для Тебе, з радістю, старанністю і досконалістю. Дай мудрості в складних справах, зроби мене миротворцем у конфліктному колективі, джерелом чесності і справедливості. Нехай плоди моїх рук будуть благословенні і приноситимуть реальну користь ближнім і славу Тобі. Ти знаєш мої матеріальні потреби ще до того, як я відкрию вуста. Ти знаєш рахунки, які треба сплатити, і зобов'язання, які треба виконати. Я довіряю Тобі свої фінанси, визнаючи Тебе єдиним істинним джерелом мого забезпечення. Навчи мене бути мудрим, вірним управителем того ресурсу, що Ти мені довірив. Звільни моє серце від страху бідності і від гріха сріблолюбства, але дай мудрості дбайливо піклуватися про родину. Якщо Ти відкриєш небесні отвори і даси достаток, навчи щедрості, навчи бачити непотреби сироти і вдови.
А якщо ти проведеш мене долиною скрути, навчи вдячності за мале і глибинної довіри, бо ти пообіцяв: я не залишу тебе і не покину тебе. Великий цілителю, я віддаю тобі свій земний трам, моє тіло. Це дивовижне творіння твоїх рук. Кожну клітину, кожен нерв, кожен орган я підпорядковую твоїй волі і твоєму життю. Охороняй моє здоров'я, зміцнюй імунітет, давай енергію для звершення покликання. А якщо прийде випробування хворобою, не дай мені впасти в учві, але дай побачити в цьому шлях до глибшого пізнання Тебе й очищення.
Особливо молюся за здоров'я моєї душі. Бережи мій розум, це поле битви від атак тривоги, паніки та депресії. У світі, де панує хаос, нехай мир Божий стоїть на варті моїх думок, не дозволяючи темряві проникнути всередину. Розбий кайдани будь-якої залежності, якщо вона намагається мене поневолити. Допоможи мені дисциплінувати свій розум і зосереджуватися на тому, що істинне, чисте, справедливе і гідне хвали. Я молюся про мої стосунки з оточуючими, з сусідами, друзями і навіть ворогами. Дай мені твої очі, щоб бачити твій образ і подобу в кожній людині, незалежно від її статусу чи характеру. Даруй мені надприродну силу любити тих, кого любити важко, і прощати тих, хто несправедливо завдав мені болю. Я знаю, що непрощення – це отрута, яку я п'ю сам. Тому я прошу, вирви корінь образи, гіркоти і помсти з мого серця, щоб я міг бути по-справжньому вільним і нести примирення у цей розколотий світ. Оточи мене, Господи, людьми, які щиро люблять Тебе, друзями за духом, що підтримують руки в молитві, коли я ослабну, і скажуть правду з любов'ю, коли я помилюся. Вбережи мене від лукавих і підступних людей, і, що найважливіше, допоможи мені самому стати таким другом, вірним, надійним, жертовним. Понад усе, Отче, я прагну знати Тебе, не просто знати про Тебе з книг чи проповідей, а знати Тебе особисто, інтимно, серцем до серця. Забери від мене суху релігійну форму і дай живе, пульсуюче серце. Коли я відкриваю Твоє Слово, зніми полоду з моїх очей, щоб бачити глибину Твоєї мудрості і красу Твого плану.
Працюй наді мною, Господи, як гончар над глиною. Не шкодуй своїх рук, навіть якщо процес буде болісним. Формуй у мені характер Христа, вирощуй у саду мого серця плоди Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добність, милосердя, віру, лагідність, здержливість. Випалюй гордість, егоїзм, заздрість, усе те, що заважає мені відображати Тебе. Зроби мене схожим на Твого Сина. Я приношу Тобі свої найглибші, потаємні страхи, навіть ті, в яких боюся зізнатися сам собі в тиші ночі. Страх перед невідомим майбутнім, страх самотності, страх втрати, страх смерті. Я дістаю їх з схованок душі і кладу на твій вівтар. Ти сказав: не бійся, бо я відкупив тебе, я назвав тебе на ім'я твоє, ти мій. Я хапаюся за ці слова, як за рятівний круг, твоя досконала любов проганяє страх геть. Здійсни цей божественний обмін у моєму серці прямо зараз. Замість тривоги дай віру, замість паніки – довіру, замість розгубленості – впевненість у твоєму керівництві. Я визнаю свої людські слабкості і обмеження, фізичні, емоційні, інтелектуальні. Я не супергерой, я людина, яка потребує Бога. І в цьому визнанні я знаходжу неймовірну свободу, бо саме в моїй немочі вдосконалюється і проявляється Твоя сила. Де я не можу, там можеш Ти. Де закінчуються мої можливості, починаються Твої чудеса. Використовуй мою недосконалість для своєї слави, щоб ніхто не міг похвалитись, крім як Господом. Я приношу Тобі книгу своїх мрій і бажань. Ти вклав у мене здатність мріяти, творити, прагнути кращого. Але я прошу про одне – нехай Твоя воля, блага і досконала, здійсниться в них. Якщо мої мрії від Тебе, дай сили, ресурсів і наполегливості їх досягти. А якщо вони продиктовані моїм его чи марнуватістю, зміни моє серце, забери ці пусті бажання і дай мені Твої мрії, що мають вічну цінність. Спрямуй моє життя, мій час, мої гроші на те, що справді має значення і залишиться після мене. Дякую тобі, мій захиснику, за невидиму охорону, про яку я так часто забуваю. Дякую за аварії, що не сталися, за хвороби, що оминули мій дім, за ворожі задуми, які ти розруйнував, за ангелів, що охороняли мої шляхи, коли я навіть не здогадувався про смертельну небезпеку поруч. Прости мою сліпоту і мою часту недовдячність. Відкрий мої духовні очі, щоб бачити Твою руку у кожному дні.
Дякую тобі, Господи, за людей, через яких ти діяв у моєму житті, за добре слово підтримки, сказане вчасно, за безкорисливу поміч, за тиху молитву матері чи друга. Я розумію, що це ти любив мене через них. Дякую тобі, Боже, і за важкі уроки. Це найважча довдячність, але найщиріша. Дякую за те, що ти обертаєш навіть мої помилки, мої падіння і мої гріхи, коли я каюся, на благо, навчаючи мене глибокому смиренню і мудрості. Дякую за випробування, що гартують мою віру, як вогонь гартує сталь, роблячи її чистішою і міцнішою. Я знаю, я вірю і я посповідую, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе, і радість, і смуток, і сонце, і дождь допомагає на добре. Тому на завершення цієї молитви я знову цілковито, без залишку, присвячую себе Тобі. Мій дух, мою душу і моє тіло, мій заплямований пасток, моє непевне теперішнє і моє вічне майбутнє. Я клина у твоїх майстерних руках, твори зі мною те, що бажаєш. Я приймаю твою волю з радістю, навіть не розуміючи її до кінця, бо я безмежно довіряю твоєму люблячому серцю. Даю обітницю берегти пам'ять про твої діла і передавати її далі своїм дітям і онукам, щоб слава твоя не замовкала в моєму роді. І прошу про одне особливе благословіння. Зроби так, щоб ця молитва стала пристанню для моєї душі, духовним анкором. Зроби так, щоб я мав бажання повертатися до цих слів знову і знову, кожного разу знаходячи тут, в твоїй присутності, нову силу, нове родковення і оновлення. Навчи мене приходити до тебе, коли серце стомлене, щоб знову відчути твій живий дотик. Якщо сьогодні ти пошлеш мені радість, навчи мене не егоїстично споживати її, а ділитися нею з іншими, примножуючи світло. Якщо прийдуть труднощі, дай сили пройти їх гідно, як личить твоїй дитині, не нарікаючи, а славлячи. Якщо день буде сірим і буденним, дай віру побачити святе і величне у простому. Нехай все моє життя стане безперервною піснею хвали Тобі. В ім'я Ісуса Христа, мого Господа, Спасителя і найкращого друга. Амінь. Дай своїй душі відпочити в Божих обіймах. Залишся тут ще трохи, щоб закарбувати ці істини у своєму серці.